Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Якщо ти тут новенький, то раджу підписатись на цей канал. В цьому відео я хочу розповісти про свій досвід вивчення англійської мови у самій топовій школі англійської мови. А також, розповідаючи про свій досвід, буду робити щоденний макіяж. Тому сідайте зручніше і будемо починати. Попередньо я вже змила макіяж, а також нанесла ось такий кремчик для обличчя. Я думаю, у всіх з вас є якісь травми зі школи. У мене це пов'язано з вивченням англійської мови. Наш вчитель англійської мови був просто якимось А з батьками цих дітей вона просто була якимось янголом.
Дияволом.
Звісно, з таким поданням матеріалу про вивчення англійської мови і не йшло і речі. Тому мій тато вирішив мене віддати на курси вивчення англійської мови, і причому на групові заняття. Я не хотіла не ходити ні на які курси, ба більше, я хотіла самостійно вивчати англійську мову. Але мій тато був проти подібного, тому силоміць мене віддав на ці курси. До речі, на цих курсах була дівчинка, яку так само звали, як і мене. Це було дуже смішно. Звичайно, ніяку мову я не вивчала, уроки пропускала, домашнє завдання не робила. Тому щось когось заставляти робити не потрібно, інакше, крім як відторгнення, ви нічого не доб'єтесь. Йшли роки, а я як не знала мови, так і не знала. За кордоном мені навіть було стидно підійти до барної стійки та попросити ананасового соку. Хоча що там підійти сказати «Pineapple juice, please». Але ось ця скутість не давала мені нормально відпочити. Бо тупо всі навколо розмовляли тобі на незнайомій мові. І тому я вирішила
Пора.
вивчити вже цю англійську мову. Я почала моніторити різні школи з вивченням англійської мови та натрапила на школу Antischool. Для мене головне було знайти школу з індивідуальним заняттям. І що не менш важливо, це був плаваючий графік уроків, адже я працюю і інколи графіки роботи не співпадають з графіком навчання. Також круто, що у них є онлайн заняття і не потрібно їздити по всьому Києву. Знаєте, після групових занять, там, де дівчата знали краще за тебе англійську мову, індивідуальні заняття – це прям бальзам на душу. Адже коли ти сором'язливий і не впевнений в своїх знаннях, тебе ніхто не буде засуджувати. Є тільки вчитель, який старається тобі допомогти та підтримує тебе. Так і склалося в цій школі. Настільки комфортно мені ніде не було. Всі вчителі там привітні, щирі, доброзичливі. До речі, викладачі в антишколі проходять трьохетапний відбір. Вони мають свій внутрішній рейтинг. А ще у них можна змінювати викладачів, скільки вам буде потрібно, поки не знайдете того самого ідеального, з яким ви будете на одній хвилі. Крім всіх цих плюшок, ви отримуєте ще купу корисного та безкоштовного контенту, сто відсотків уроку англійської мови, Також, що зручно, у них є мобільний застосунок, заняття з нейтівом, тобто з носієм англійської мови, або з україномовним репетитором. Є всі можливі форми навчання, вибрати є з чого. Навчання під різний бюджет. Знаєте ще, яка є фішка у цій школі? Наприкінці курсу ви проходите тест на знання англійської мови. І якщо ви не підтверджуєте свої знання, ваше навчання сплачує Antischool. Ну це, ну це не круто. Вважаю, що мені просто пощастило знайти цю школу на просторах інтернета. Таке золото ще потрібно пошукати. Свої знання я вже буду перевіряти у Греції, куди я планую відпочити разом зі своєю мамою. До речі, вона так само, як і я, підсіла на вивчення англійської мови. І тепер планує пройти тут курси, адже вона так само вивчала самостійно. Ну і звичайно, ви розумієте, який рівень знань, коли вивчаєш самостійну мову. А я вже завершила свій щоденний макіяж. Сподіваюсь, вам було цікаво прослухати мій позитивний досвід вивчення англійської мови. Тому переходьте на сайт Antischool та вибирайте свій спосіб навчання. Ставте лайкусики, пишіть обов'язково коментарі та бажаю вам гарного дня!